Давайте ще поговоримо про Дональда Трампа як бізнесмена. Не забуваємо. І насправді він продовжує якби заробляти. Я можу сказати, що в Сполучених Штатах Америки, наприклад, багато де продаються такий шоколад Дональд Трамп, так і називається імені нього. Ну а зараз він представив нову серію парфумів під назвою «Victory 45-47», присвячену двом своїм президентським перемогам. Ну, знову фактично присвяченим йому самому, йому такому улюбленому і найкращому. Про це він розповів в своїй соцмережі Truth Social. Ці аромати про перемогу, силу і успіх і підходять як чоловікам, так і жінкам, написав Трамп і закликав купувати їх для себе і близьких. Коштують парфуми $249 за пляшку. Така ціна ставить аромат від Трампа на один щабель, на секундочку, Шанель номер 5 з цією класикою. А це один з найвідоміших ароматів світу. І це не перша парфумерна спроба Трампа. Раніше він випустив аромат з назвою «Fight, fight, fight». Ну, це перекладається як «боріться, боріться, боріться». За цей парфум Трампа надихнув, як не дивно, замах на нього під час передвиборчої кампанії. Тоді охоронці буквально затулили його від небезпеки, а Трамп підняв руку і тричі вигукнув усе «Борися». Парфум рекламували як символ сили, рішучості. Пляшечка була з зображенням самого Трампа, звісно, улюбленого, коханого, найкращого. І тоді вона коштувала $199. На Різдво ця колекція була розпродана. Трамп почав продавати свої парфуми ще до того, як став президентом, і до нього жоден інший президент США не мав власної лінійки ароматів. Ну і нагадаю, що на початку своєї президентської кампанії в 2024-му Дональд Трамп використовував своє ім'я як бренд для заробітку. Першою такою ідеєю стала його власна версія Біблії. Ну, ми пам'ятаємо, він себе вже з Богом порівнював. Вона містить важливі документи американської історії, Конституцію, біль про права, Декларацію незалежності і навіть елементи поп-культури. Ціна такої Біблії $59 99 центів. І у критиків це викликало питання, чи, бува, Трамп не використовує релігію просто як товар. Продажі почалися в той час, коли у Трампа були великі проблеми з судом і фінансами, тож це виглядає як спосіб заробити додаткові гроші, адже примірники з його підписом продавали за $1000. Ну і восени минулого року Дональд Трамп представив свою офіційну колекцію годинників. Найрозкішніша модель виготовлена з 18-кратного золота, прикрашена 122 діамантами. Її можна купити за 100 тисяч доларів. І ці дорогі годинники лімітовані. Їх трохи більше 140 штук До кожного такого годинника додають спеціальне послання від самого Трампа. Колекцію активно рекламують у соцмережі і, ну, звісно, соцмережі Трампа. І на циферблаті вказано, що годинник зроблений в Швейцарії, але виробника не називають. І також у продажу є інша модель годинника з вже відомим ось цим закликом «боротися, боротися, боротися». Її можна придбати за 499 доларів. Ну, в такій ситуації, коли оце відчую, це боротися, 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 я розумію, що ну, це звучить так для Дональда Трампа, там є історія, але мені от наше українське «борітися, поборете», мені здається, оце найкращий заклик, який може бути. Ну, це так, відступила. Наразі повертаємося до Дональда Трампа. Ну і нагадую, що, в принципі, йому не заважає заробляти і те, що він став президентом Сполучених Штатів Америки вдруге, адже в грудні він запустив власну цифрову валюту, так званий мем-токен, щось на кшталт цифрових грошей, цінність яких залежить від популярності імені Трампа, а не від реальних активів, як золото чи долари. Простіше кажучи, це як колекційна монета, але в цифровому вигляді, яку люди купують через інтернет, сподіваючись, що вона подорожчає. За кілька місяців цей проєкт приніс Трампу та його команді величезні гроші до 530 мільйонів доларів. Чому так багато? Ну, ціна токена різко зросла, коли люди почали активно його купувати, особливо прихильники Трампа, те саме МАГА, і зараз один такий токен коштує близько 8 доларів.